Ну, я не думаю, що треба крипторинок популяризувати в Україні, тому що і так всі знають про крипту. В нас є дуже багато криптобірж, в нас є дуже багато інфлюенсерів, які це пропагандують, скажімо так. Ну і я впевнена, що, ну, кожна людина в Україні, ну, я не знаю, 90% чула щось про крипту і там плюс-мінус розуміє, що таке біткоін. Але якщо ми говоримо про державу, то вони ж хочуть починати оподатковувати крипту, тому що вони якраз таки бачать, що вона набирає такої великої популярності і обсягів, але поки що закони не впровадили. Там взагалі ще з 2021 року, навіть до війни, почали там спілкуватися про ці закони, там, але поки що, ну, немає саме конкретики. От я нещодавно також спілкувалася з юристом, і, скоріше за все, просто будуть робити як звичайний ну, дохід на прибуток, звичайний відсоток на податки там в районі 21% саме з грязного прибутку, тобто навіть не з чистого. Тобто, умовно, якщо людина там на одній угоді втратила $50, на іншій заробила 100, то вона буде платити зі $100 зароблених, а 50 ніхто не буде враховувати. Ну, це принаймні поки що, як воно зараз виглядає. Як воно буде, ми не знаємо, але якщо говорити, знов-таки, спілкувалася з юристом, він думає, що це буде десь всередині 26-го, ближче там до 27-го року. Також там ще буде пільговий період, коли ви зможете зафіксувати попередні збитки, щоб зменшити ось ці податки. Але, ну, тут конкретики саме немає. Єдине, що так, що держава бачить, що крипта дуже популярна, і я вважаю, ну, що це цілком адекватно починати її оподатковувати, тому що, наприклад, фондовий ринок, він оподатковується. Тобто там в Interactive Brokers кожного року треба здавати фінансову декларацію, платити з цього податки. От, і, ну, скоро це буде і в крипті також.